Апостол Павло, один з найвидатніших духовних лідерів в історії, одного разу написав глибоко чесне і пронизливе зізнання: «Не розумію, що роблю, бо те, що хочу, не роблю, а те, що ненавиджу, те роблю», Римлянам 7 годин 15 хвилин. Ці слова відображають внутрішній конфлікт багатьох людей, особливо в безперервній боротьбі з похоттю, де наші бажання стикаються з нашими переконаннями, а невдача здається щоденним супутником. Але що, якщо ця битва не є доказом духовної поразки, а ознакою божественного задуму? Що, якщо ваша боротьба з похоттю не є причиною для сорому, а ознакою того, що ви формуєтеся для чогось більшого? У Писанні ми бачимо закономірність: ті, хто був обраний Богом для значного впливу, часто стикалися з найжорстокішими спокусами. Давид, Йосип і Самсон – всі вони глибоко боролися з бажанням, але були могутньо використані Богом. Інтенсивність вашої спокуси може бути не випадковою, вона може бути стратегічною, націленою на ту саму сферу вашого життя, де Бог має намір зробити найбільший вплив. Сьогодні я запрошую вас поглянути на свою боротьбу через нову призму, не як на перешкоду для Божого задуму, а як на частину процесу, за допомогою якого він очищає, упокорює і готує вас. До кінця цієї подорожі ви можете виявити, що те, що ви вважали своєю найбільшою слабкістю, може стати тим самим місцем, де Бог являє свою найбільшу силу. Протягом усієї Біблії ми бачимо незаперечну закономірність: ті, хто був обраний для надзвичайних цілей, часто стикалися з надзвичайними спокусами. Давид, людина по серцю Бога, впав у похоть і вчинив перелюб з Вірсавією. Йосип, якому судилося врятувати цілі народи, був таємно спокушений дружиною Потіфара, а Самсон, унікально обдарований надприродною силою, неодноразово тягнувся до жінок, які не були частиною Божого плану для його життя. Це були не випадкові моральні падіння або збіги, вони розкривають більш глибокий духовний принцип, який все ще застосований до нас сьогодні. Коли Бог вибирає когось для важливої мети, ворог не відповідає легким опором, він стратегічно атакує саму область потенційного впливу. Так само, як генерал на війні націлюється на найсильніші сили противника, сатана направляє свої найлютіші спокуси на людей, яких Бог готується використовувати найбільш потужно. Тож, якщо ви опинилися втягнутими в безперервну боротьбу з похоттю, це може бути не тому, що ви слабкі або негідні, а тому, що ваше життя має більше значення в Божому плані, ніж ви думаєте. Коли хтось обраний Богом для значного впливу, ворог не відповідає слабким опором, він б'є точно, націлюючись на саме місце вашого потенціалу. Подумайте про це, якби ви вели війну, ви б атакували свого супротивника навмання або вдарили б туди, де найболючіше, де можна завдати найбільшої шкоди. Точно так само інтенсивність вашої боротьби з похоттю може бути не випадковою, вона може бути прямо пропорційна загрозі, яку представляє ваше Богом дане призначення для царства ворога. Чим більше ваше покликання, тим запекліша битва. І ось що дійсно революційне, те, що відрізняє це повідомлення від майже всього іншого, що ви чули на цю тему. У 2 Коринтянам 12, 7, 9 Павло говорить про жало в тілі, глибоку і наполегливу боротьбу, яку він благав Бога усунути. Але Бог не забрав її.
Натомість він сказав: «Досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя довершується в немочі». Це було не просто тягар, це був інструмент для перетворення. Жало Павла допомогло йому зберігати приземленість, залежність і смиренність, показавши, що часом труднощі, які ми ненавидимо найбільше, це ті самі труднощі, які Бог використовує, щоб підготувати нас до найбільшого впливу. Павло описав отримання жала в тіло, наполегливої боротьби, яка не вщухала, як би старанно він не молився. Він писав, що для того, щоб не загордитися, йому було дано це жало, яке він назвав ангелом сатани, щоб мучити мене. Тричі він благав Господа забрати його, але кожного разу Бог відповідав глибокою істиною: «Досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя звершується в немочі». Мова йшла не тільки про страждання, мова йшла про формування. Бог не усунув боротьбу, тому що вона служила більш глибокій меті. Це нагадало Павлу, що сила походить не від самодостатності, а від повної залежності від Бога. Точно так само ваша власна тривала боротьба може бути не ознакою того, що Бог далекий, це може бути нагадуванням про те, що Його благодать активно діє у вашій слабкості, формуючи вас у того, хто відображає Його силу, а не вашу власну. Біблійні вчені протягом століть сперечаються про те, що саме було жалом Павла. Деякі стверджують, що це була фізична недуга, інші вважають, що це була форма духовних або емоційних мук, можливо, навіть спокуси. Але найважливіший висновок полягає не в тому, що було жалом, а в тому, чому Бог дозволив йому залишитися. Бог не видалив його не тому, що він проігнорував благання Павла, а тому, що сама боротьба мала мету. Вона зберігала Павла смиренним, вкоріненим і повністю залежним від божественної благодаті. Точно так само ваша власна боротьба з похоттю може служити більш глибокій меті у вашому житті. Не тому, що Бог викликає спокусу, Писання чітко говорить, що Він цього не робить, а тому, що Він може взяти навіть ті битви, які ви хотіли б, щоб зникли, і використовувати їх як інструменти для формування вашого характеру, поглиблення вашої залежності від нього і підготовки вас до вашого покликання. Це не просто піднесена теологія, це потужна, змінювальна життя істина, яка може повністю змінити те, як ви бачите свої особисті битви. Протягом всієї історії ті, хто мав найбільший духовний вплив, часто стикалися з найнапруженішими внутрішніми битвами. Їхнє життя нагадує нам, що глибока боротьба і велике покликання часто йдуть рука об руку. Святий Августин, який колись молився: «Господи, зроби мене чистим, але не зараз», боровся із сексуальною спокусою протягом усього свого юнацтва, але все ж став одним із найвпливовіших теологів християнства. К.С. Льюїс відкрито зізнався в боротьбі з тим, що він називав зоопарком похотей, перш ніж стати одним з найшанованіших християнських мислителів ХХ століття. Навіть мати Тереза, широко відома своїм співчуттям і жертовною любов'ю, зізналася, що вона пережила довгі періоди духовної посухи і внутрішньої темряви, служачи найбіднішим з бідних. Те, що об'єднувало цих духовних гігантів, було не відсутністю боротьби, а їх реакцією на неї. Їхня слабкість не дискваліфікувала їх, натомість вона стала місцем, де сила Бога була найбільш виразно виявлена.
Їхні історії показують нам, що внутрішні битви не означають, що ви зазнаєте невдачі, вони можуть бути доказом того, що Бог творить щось глибше всередині вас. Ці духовні гіганти відрізнялися не тим, що жили без боротьби, а тим, як вони на неї реагували. Вони не дозволяли своїм битвам визначати їх, вони дозволяли їм вдосконалювати себе. І ось тут все стає для нас практичним. Усвідомлення того, що ви можете бути обрані Богом, це тільки початок. По-справжньому важливо те, як ви реагуєте на цей заклик перед обличчям своєї боротьби. Якщо ваша боротьба з похоттю насправді пов'язана з метою, яку Бог поклав на ваше життя, то те, як ви з нею справляєтеся, може визначити, чи просто ви залишитеся покликаними, чи повністю увійдете в обраність. Ось перша з чотирьох ключових відповідей, які відрізняють ці дві: розпізнайте закономірність цілеспрямованих атак. Коли спокуса посилюється, не просто запитуйте, чому це відбувається. Замість цього запитайте, яка частина мого даного Богом призначення піддається атаці прямо зараз. Це ваше майбутнє одруження, ваша здатність керувати, ваш потенціал служити іншим. Ворог діє стратегічно, він цілиться туди, де ваш вплив може бути найбільшим. Усвідомлення цього змінює все, це допомагає вам боротися не з позиції сорому, а з позиції духовної ясності та мети. Прямо зараз під атакою, можливо, ваш лідерський потенціал, ваше майбутнє подружжя, ваше покликання служити іншим. Це не просто випадкові області спокуси, вони можуть бути саме тими, де ворог намагається саботувати те, що Бог має намір використовувати для своєї слави. Якова 1, 2, 4 нагадує нам: з великою радістю приймайте, коли впадаєте в різні спокуси, не тому, що випробування здаються радісними, а тому, що вони виробляють стійкість, яка, в свою чергу, вирощує і зміцнює нашу віру. Це приводить нас до другої відповіді: перетворіть сором на священне усвідомлення. Більшість вчень скажуть вам боротися з соромом з більшою силою волі, але є набагато сильніший і довгостроковий підхід – розглядати свою боротьбу не як те, що дискваліфікує вас, а як особисте запрошення Бога більше покладатися на нього. Павло не просто мирився зі своєю слабкістю, він приймав її. Він дійшов до того, що міг сказати: «Коли я немічний, тоді сильний». Його боротьба стала ґрунтом, на якому могла рости сила Божа. Точно так само усвідомлення своєї слабкості може стати священною землею, де перетинається смиренність, благодать і божественна сила. Павло не просто визнав свою слабкість, він насправді хвалився нею, заявляючи: «Коли я немічний, тоді я сильний». Чому? Тому що він зрозумів глибоку істину: його слабкість створила простір для того, що Божа сила могла повністю діяти в його житті. Так само ваше усвідомлення вашої боротьби з похоттю не обов'язково має призводити до віддалення від Бога, це може стати саме тим, що утримує вас поруч з ним. Ця боротьба може породити свого роду смиренність і залежність, через які Бог любить діяти, формуючи серце, готове служити. Це підводить нас до третьої відповіді: перетворіть свою слабкість на зброю. Це той момент, коли ваша історія починає переходити від мовчазного сорому до святої мети.
У 2 Коринтянам 1:4 Павло каже: Бог утішає нас у всіх наших скорботах, щоб і ми могли втішити тих, хто перебуває в будь-якій скорботі, тією втіхою, яку Бог дає нам самим. Ваша боротьба з похоттю – це не просто особистий тягар, вона може стати формою навчання. Біль і зцілення, через які ви проходите сьогодні, можуть бути тим, що дозволяє вам говорити життя, істину і втіху в чиєсь завтра. Те, що колись поранило вас, може стати зброєю співчуття, мудрості і служіння в руках люблячого Бога. Ми самі отримуємо від Бога. Ваша боротьба з похоттю – це не просто особиста боротьба, це може бути підготовка до чогось набагато більшого. Це навчальний майданчик для вашого майбутнього служіння. Часто ті самі місця, де ми були найбільш глибоко поранені, стають тими самими місцями, які Бог використовує, щоб зцілювати інших. У цьому краса спокути, ваші шрами не дискваліфікують вас, вони дають вам право йти поруч з іншими, які стікають кров'ю в тих же місцях, де колись були і ви. Це приводить нас до четвертої і останньої відповіді: прийміть дисципліну, засновану на благодаті. Саме тут багато духовних вчень зазнають невдачі, вони або сильно спираються на благодать, ігноруючи необхідність дисципліни, або проповідують дисципліну, не вкорінюючи її в благодаті. Але 1 Коринтянам 15 годин 10 хвилин прекрасно розкриває баланс. Благодаттю Божою є те, що я є, і благодать Його в мені немарна. Я більше за всіх їх потрудився, не я, втім, а благодать Божа, яка зі мною. Благодать – це не виправдання пасивного прийняття гріха, а дисципліна – це не заклик до боротьби власними силами. Справжнє перетворення відбувається, коли сила благодаті підживлює ваші щоденні зусилля через підзвітність, писання, молитву, мудрі межі і служіння. Ви не перемагаєте похоть однією лише силою волі, ви перемагаєте, підкоряючись силі, набагато більшій, Божій благодаті, яка активно формує ваш вибір, думки і спосіб життя. Важче за всіх їх, але не я, а благодать Божа, яка зі мною. Це сильне твердження Павла розкриває ключ до справжньої духовної перемоги. Ми перемагаємо не однією лише силою волі, а щоденними практиками, підсиленими благодаттю Божою. Ви боретеся з похоттю не тим, що старанніше намагаєтеся своїми силами, а тим, що спираєтеся на дисципліни, які запрошують силу Божу у ваше життя, послідовна підзвітність, роздуми над писанням, служіння іншим, чесна молитва і встановлення стратегічних меж, які захищають ваше серце і розум. І ось що найважливіше, коли ви падаєте, але все одно повертаєтеся до Бога, коли ви відчуваєте себе слабким, але все ще шукаєте Його присутності, ви не зазнаєте невдачі, ви демонструєте стійку віру того, хто дійсно обраний. Тепер давайте повернемося до всього цього зі зміною перспективи, яка може змінити все. Більшість християн розглядають похоть як незаперечний доказ того, що вони віддаляються від Бога. Але що, якщо замість цього ваше глибоке усвідомлення боротьби насправді є ознакою того, що ви наближаєтеся до нього? Відпадаючи від Бога.
Але що, якщо ваше підвищене усвідомлення цієї боротьби не є ознакою розлуки, а духовної чутливості, свідченням того, що ви насправді наближаєтеся до нього? Римлянам 8, 28, 29 запевняє нас, що в усьому, так, навіть у наших труднощах, Бог працює на благо тих, хто любить Його і покликаний за Його задумом. І ця мета – не просто успіх або втіха, це уподібнення до образу Христа. Це означає, що ваша боротьба з похоттю не обов'язково порушує Божий план для вашого життя. Насправді, це може бути одним з тих інструментів, які він використовує, щоб сформувати вас у того, ким вам судилося стати. Коли Давид впав з Вірсавією, Бог не відкинув його і не скасував його покликання. Натомість ця невдача стала тлом для Псалма 50, однієї з найсильніших молитов покаяння в Писанні, яка принесла зцілення і надію незліченій кількості людей протягом поколінь. Найглибша невдача Давида стала місцем зародження глибокої близькості з Богом, і те ж саме може статися і з вами. Найсильніші молитви покаяння, коли-небудь написані, ті, які втішили і відновлювали мільйони людей протягом поколінь. Це не означає, що ми прощаємо або приймаємо гріх, це означає, що ми приймаємо спокутну силу Бога, яка набагато більша за наші невдачі. Справжнє питання не в тому, чи будете ви боротися, ми всі будемо в тій чи іншій формі, а в тому, як ви відреагуєте. Ваша боротьба змусить вас піти з соромом або ж вона приведе вас до ще більшої залежності від Божої благодаті. Тож, якщо ви читаєте це і виявляєте себе в боротьбі з похоттю, почуйте це чітко, ваша боротьба не позбавляє вас можливості досягти Божого задуму. Насправді, це може бути доказом того, що ви до цього готові. Ворог не витрачає свої атаки на тих, хто не становить загрози, він націлений на тих, хто несе покликання. Ваш опір, ваше каяття, ваша наполегливість у поверненні до Бога, незважаючи на боротьбу, все це може бути ознакою того, що ви не забуті, а викувані. Ворог не витрачає боєприпаси на тих, хто не становить загрози його планам. Якщо ви перебуваєте під обстрілом, це може бути тому, що ваше життя несе в собі потенціал для потужного руйнування темряви. Ваше покликання не всупереч вашим труднощам, воно викується через них. І ось що я хочу, щоб ви зробили, те, про що вас просять небагато хто, якщо взагалі просять, навчання на цю тему. Цього тижня замість того, щоб просто молитися, «Боже, звільни мене від похоті», я закликаю вас молитися про щось глибше, «Боже, покажи мені мету цієї боротьби. Відкрий, як ти хочеш використовувати навіть цю частину моєї історії для своєї слави». Не поспішайте з відповіддю, приділіть час, щоб послухати, записати і поміркувати. Запишіть, що Бог відкриває вам, і, якщо ви готові, поділіться в коментарях одним розумінням, яке ви отримали, розглядаючи свою боротьбу через цю нову призму. Це одне розуміння може бути саме тим, що потрібно почути комусь іншому, щоб відчути свій прорив.
Бачення вашої боротьби через цю нову лінзу може бути саме тим, що комусь ще потрібно почути сьогодні. Ваша чесність, ваш процес, ваша проникливість – це може бути іскрою, яка принесе світло в найтемніший момент когось іншого. І якщо ця перспектива дала вам хоча б проблиск надії, я запрошую вас підписатися і натиснути на цей дзвіночок повідомлень, тому що щотижня ми занурюємося в справжню, сиру, біблійну істину, яка прямо говорить про найважчі битви життя. Завжди пам'ятайте про це: там, де ви бачите слабкість, Бог бачить потенціал. Там, де ви бачите невдачу, Бог бачить вірність серця, яке продовжує повертатися до нього. І там, де ви бачите болісну, нескінченну боротьбу, Бог може побачити, що хтось готується, хтось обраний для надзвичайної мети. Хочу одразу вибачитися за можливі помилки в тексті чи озвучуванні. Я тільки навчаюся, і мова, якою ведеться цей канал, не є для мене рідною. Озвучення виконано за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, вказуйте на помилки, це допоможе мені їх виправити та покращити якість контенту. Я також буду вдячний, якщо поділитеся своїми думками з приводу теми відео. Ваша підтримка в коментарях дуже мотивує мене і надихає створювати нові цікаві історії. Дякую за розуміння та активність. Підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.